Вітаю, друзі! Забудьте про проблеми з відключенням електроенергії разом з портативною зарядною станцією Kraft K P S сімсот G X. Портативна зарядна станція Kraft K P S сімсот G X – це ваш надійний супутник для зарядки електронних пристроїв. Відключення електроенергії можуть стати справжньою невигодою, особливо якщо у вас вдома холодно або розряджається ваш улюблений смартфон. Однак з портативною зарядною станцією Kraft K P S сімсот G X ви зможете легко подолати цю проблему. Портативне джерело живлення Kraft K P S сімсот G X – це пристрій, який допомагає нам мати електроенергію в будь-якому місці, навіть там, де немає звичайної розетки. Воно має потужність сімсот ват, що означає, що ви можете підключати до нього котли, комп'ютери, холодильники, заряджати ваші мобільні телефони і всі пристрої, які споживають менше ніж сімсот ват. Основна перевага цього пристрою – його портативність. Він має компактний розмір і вбудовану ручку для перенесення. Тому, окрім використання під час блекауту, ви можете брати його з собою в поїздки, на природу або ж на будівельний об'єкт. Пристрій працює на акумуляторах, які можна заряджати від звичайної розетки або від сонячних панелей, які можна придбати окремо. Також важливо відзначити, що Kraft K P S сімсот G X має захист від перенапруги і короткого замикання, що допомагає уникнути пошкоджень вашого обладнання. Він також оснащений різними роз'ємами і портами для підключення різних пристроїв. Тож як користуватися цією зарядною станцією? Використання цього пристрою дуже просте. Вам потрібно лише підключити ваші електричні пристрої до розеток, які є на зарядній станції, і увімкнути їх. Коли ви це зробите, ви зможете користуватися вашими електроприладами, навіть якщо немає доступу до електромережі. Тож оглянемо саму станцію. Вона має зручні ручки, за які її можна зручно транспортувати на будь-який об'єкт. Прикурювач, зарядку від мережі та сонячних батарей, виходи на ю ес бі та Type-C. Виходів достатньо, щоб зарядити гаджет самому та поділитися з родиною. Також станція має два потужних ліхтарі, які працюють в різних режимах. Так.
Дисплей, де відображається ступінь заряду. Тут у нас знаходяться розетки, саме для яких, в принципі, багато хто й купує станцію. Сюди можна підключати всі пристрої, потужність яких не більше, ніж сімсот ват. Розетки дві, вмикаються вони спеціальною кнопочкою. Ще один крутий момент. Ці зарядні станції приходять до клієнта вже заряджені, тобто на пошті ви можете перевірити весь функціонал станції. Ну, котел і холодильник, звісно, не під'єднаєте, але хоча б телефон чи ноутбук, щось невеличке можна підключити. Отож бо, портативне джерело живлення Kraft K P S сімсот G X – це зручний і надійний спосіб мати електроенергію в будь-якому місці, де вам це потрібно. Воно відмінно підходить для подорожей, аварійного живлення і будь-яких ситуацій, коли потрібна додаткова електроенергія. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку та лайк під цим відео. А якщо у вас залишилися питання або ж ви бажаєте придбати зарядну станцію, пишіть в коментарях, та наша команда радо вам допоможе оформити замовлення або надасть додаткову консультацію. Тож до зустрічі в Teploradist, ми завжди маємо рішення. Бувайте!